Моцарт. Львівська мануфактура свічок. А підемо в напрямку до площі Ринок. І вже будемо виходити з центру. Туди пішла вулиця Федоровича. Тут вихід на площу Ринок. Вулиця Ставропігійська. Що, тридло знов порожнє? Ні, двоє людей. Ну, а тут. Тут порожньо. Класика рок-кафе. Був в Польщі рок-кафе в Варшаві. Ну там хард-рок-кафе. Хе, трошки інакше. Та, і от знов це відчуття, коли виходиш на площу Ринок, тобі здається, що це вже, напевно, пів дванадцята, всі розійшлися, всі розходяться. Тому так неактивно, але ж. Але в реальності дев'ятнадцята одинадцять. Що, йдемо до ведмедиків. А звідти на Краківську і додому. Які дівчата довольні, що знов попали до нас в кіно. А ведмедик? Ведмедик раз. Бачите, його переобладнали до Дня Святого Валентина. Він раніше до Нового року був, а тепер до Дня Святого Валентина. Якийсь, дитя... Якийсь дитячий час на площі Ринок просто.
А вулиця Краківська, яка насправді теж традиційно зазвичай буває набагато більш заповнена. Ну, хоч вулицю роздивимося. О, іде нам гусак назустріч. Ну, то не трускавецький гусак, <laughs> але гусак. На бібліотеці сьогодні вільні місця в читальному залі. Ялинка досі наряджена. Ялинка, як в тому анекдоті, та що чоловік розлучається з дружиною, бо вона зануда, та знаєте, чи ні? <laughs> А, ми ж дивилися. Щось сувеніри ніде не користуються популярністю станом на зараз, не знаю чому так. Ніхто не, ніхто не поспішає їх купувати. Так само, як карамель. От майстерня карамелі, відвідувачів в ній не видно. Що, на Лесі Українки чи на Жижки? Я пропоную на Жижки. Ми часто ходимо Лесі Українки. Підемо на Жижки. Будемо завершувати. А, Лесі Українки. Лесі Українки в той бік. Лесі Українки в цей бік. Краківська. До речі, що тут так от, ну, живе? Оцей горілчаний магазин. Ну тут, до речі, закрились мармелад був, перед тим ресторан був, я забув, який. Останнє, що продавали мармелад, вони закривались, виїжджали перед Новим роком. А от <clears throat> хто тут завжди і вічно, і так мені здається, що ще з часів радянської окупації, це оцей магазин, фірмовий магазин ел ге зе. Наскільки я пригадую, він тут дуже і дуже давно знаходиться. Якщо я помиляюсь, поправте мене, але мені здається, що він тут справді вже, ну, років сорок мінімум. О, в кафе. Хтось такий є.
Так, ми пропустили людей, щоб вулиця виглядала доволі людною. То? А ми направо напрямку до Городоцької, до колишнього Добробута. На вулицю Театральну вийшли. Насправді, як хтось переходить дорогу на цьому світлофорі, він знає, що тут дуже і дуже довго треба зелене світло чекати. Городоцька. Там Добробут колись був.